Бівіс і Батхед, або
Додік та Дупель,
як сказали в одному з українських неліцензійних перекладів, це культовий сатиричний американський мультсеріал, який виходив на MTV з 1993 по 1997 та з жовтня по листопад 2011, а також перезапущений у 2022 на Paramount+. Проте мова не про цих двох непересічних героїв, а про цинічну та саркастичну персонажку другого плану, яка у 1997-му отримала свій спін-офф мультсеріал. Він розрісся на 5 сезонів по 13 серій, а також два повнометражні мультфільми на закінчення четвертого та п'ятого сезонів. Ну, тобто не зовсім про неї, а про книжки, які вона читала. У нас же тут в першу чергу буктюб. Книжки, які читала Дарія. Коли дерева були великими, а Дарія маленькою, вона полюбляла неочікувано Джорджа Орвелла, наприклад, «Колгосп тварин», а ще «Чорного красеня» Анни Сьюел. Про першу нема що довго розповідати. Це культова сатирична книжка, яка й українською неодноразово видана. Друге – історія породистого коня на ймення Чорний красень. Від безтурботного дитинства до зрілого віку. Що цікаво, розповідається від імені згаданого коня. Роману вже десь років 150, і він входить до класики дитячої літератури. Українське видання, наприклад, було у 2017-му. Мобі Дік Германа Мелвіла. Теж дуже ретро-роман про пригоди юнака Ізмаїла на китобійному судні. Згодом він дізнається, що мета капітана – уполювати кита на прізвисько Мобі Дік та помститися за всі кривди, які він чинив морякам та йому особисто. Купа фільмів, купа перекладів українською. Ух! Брати Карамазови Достоєвського. Звичайно, яке ж може бути американське кіно без спроб пізнати загадочну руську душу? Сподіваюся, їй не сподобалося. Пастка 22 Джозефа Геллера. У першому українському перекладі «Пастка на дурнів». Це культовий сатиричний роман про Другу світову. Джон Йосаріан служить льотчиком, ненавидить війну, тому часто густо симулює різні захворювання та валяється у шпиталі. Адаптації є у вигляді стрічки 1970 року, а також мінісеріалу 2019-го. В незалежній Україні перший переклад 2016 року, перевиданий у 23-му. А ще дуже нещодавно вийшов українською сиквел «Час закриття». Ні, ще не читав, але підозрюю, така ж крута штука.
Серце виказало Едгара По. Класичне готичне оповідання, яке є одним із найбільш екранізованих творів автора. Сюжет не буду переказувати, але можете повірити, це хороша річ. У перший том повного зібрання творів Едгара По від видавництва Жупанського це оповідання, на жаль, не увійшло. Але наче восени другий має бути, то не виключено, що увійде обов'язково туди. Серце пітьми Джозефа Конрада. Пригодницький роман відомого англійського письменника польського походження, який народився, між іншим, у нинішній Житомирській області. Де саме, точно невідомо, бо є декілька версій. Роман оповідає про Марлоу, який шукає добувача слонової кістки Курца для повернення назад до цивілізації. Я купував цю книжку в електронному форматі, коли ще мав Patreon, але так за неї і забув. І не прочитав. Шаховий сад Брукса Гансена. Як підказує інтернет, сюрреалістичний роман про світ, заселений шаховими фігурками, поданий у формі листів. Українською наче нема, а шкода, твір я би погортав. Що цікаво, це одна із найновіших книжок на момент створення мультсеріалу. Крик Аллена Гінзберга. В одному з неліцензійних перекладів «Виття», в іншому «Лемент». Поема вважається однією з найвизначніших робіт біт покоління на рівні з «Голим ланчем» Берроуза, який, я сподіваюся, колись дочитати, та «У дорозі» Керуака. Я не дуже по поезії, тому не читав, тим більше українською. Як я натякав раніше, офіційного перекладу нема. Архіпелаг ГУЛАГ Олександра Солженіцина. Так знову пізнання тієї самої загадочної душі. Буття і ніщо. Нарис феноменологічної онтології Жана Поля Сартра. Вікі каже, що це найважливіша філософська робота Сартра, яка виражає його екзистенціалізм у нехудожній спосіб. Звучить сильно. Український переклад ще 2001 року у видавництві «Основи». Понад 800 сторінок. Смачного. Нудота Жана Поля Сартра. Філософський роман, написаний дещо раніше буття. Його темою є абсурд людського життя. Герой намагається зрозуміти навколишній світ. І чи вдалося це йому, можна дізнатися українською, наприклад, із видання 2022 року. Державець Ніколо Мак'явелі. Відомий політичний трактат, який читали Мазепа, Наполеон, Муссоліні і Сталін. Щось там про роль та місце володаря-державця, як отримати та вберегти владу, бла-бла-бла. Останнє видання українською 2024 року. Анна Кареніна Толстого. Ну, ще трошки пізнання.
Ітан Фром, Едіт Вортон. Повість понад сторічної давнини, у якій чоловік закохується у кузину своєї дружини, та все, що з цього потім виходить. Була адаптована як стрічка з Ліамом Нісоном у 1993-му. Українського перекладу, як я гуглив, нема ні на те, ні на те. П'ятий бізнес Робертсона Дейвіса. Старий вчитель обурюється статті в газеті, згідно якої він нічим не примітний дідуган. Тому пише листа в редакцію, описуючи свою біографію. Цей роман став першим у Девпурській трилогії і вважається найкращим романом автора. Українською не виходив. Щоденник чумного року Даніеля Дефо. Як то кажуть, не Робінзоном Крузо єдиним. Це історичний роман, який описує, як ви здогадалися з назви, історію виживання людей під час Великої чуми у 1665-му. Український переклад відсутній. Кривавий меридіан Кормака Маккарті. Епічний історичний роман, який часом називають вестерном, часом антивестерном, а часом апокаліптичним романом. У центрі сюжету малюк, неписьменний уроженець Теннессі, він має схильність до насильства та більшу частину сюжету чинить всілякі неподобства разом із бандою головорізів. З екранізаціями поки не склалося, а от українське видання від Темпора свіженьке 2023 року. Смерть у Венеції Томаса Мана. Один успішний європейський письменник приїжджає до Венеції та відпочиває у готелі, де знайомиться із Тадеушем, сином польського аристократа. Більше того, він втюрюється в нього по самісінькі дзвоники. І увесь світ проти такого союзу. Український переклад побачив світ у 2024-му, видавництво «Лабораторія». У свою останню годину Вільяма Фолкнера. Така собі одіссея сімейства Бандренів, які прямують сільською місцевістю Міссісіпі, щоб поховати свою дружину та матір. Представлена у вигляді монологів від імені різних дійових осіб, український переклад ще 1986 року в журналі «Всесвіт». Одноіменна екранізація 2013-го із Джеймсом Франко в якості сценариста, режисера та виконавця головної ролі. Книжки, до яких відсилається Дарія. Чекайте, скажете ви. Тобто, як це відсилається? То ж мали бути ті, які вона читає. Так, логічно. Але хіба ж можна відсилатися кудись, якщо ви це не читали? Ну, можна, звичайно, але не цього разу. Отож, у цій частині списку література, яка згадується в серіалі героїнею, але не показано, що вона її саме читала.
Божественна комедія Данте Аліг'єрі. Наприкінці четвертого сезону Дар'я відчиняє двері репетитору для своєї молодшої сестри і на питання, чи вона Квін, каже, що не знає, і запитує, чи це дев'яте коло пекла. Божественна комедія – це культова поема у трьох частинах та 100 віршах про мандрівку Данте із пекла до самісінького раю. Перший повний український переклад датується, між іншим, 1976 роком. Ну, є, звичайно, і сучасніші. Також у тій же серії Дар'я каже, що серед слонів почувається немов бідна кузина із новели Дейзі Міллер Генрі Джеймса. Згадана книжка оповідає про залицяння 27-річного американського джентльмена до молодої, орієнтовно 18-річної панянки, яка прагне потрапити до вищого суспільства. Одноіменна екранізація побачила світ у 1974-му. Чуття і чутливість Джейн Остін. В одній з серій Дар'я пробує написати своє оповідання. В одній з спроб у неї виходить варіація саме чуття і чутливості. Оригінальний роман розповідає історію трьох сестер Дешвуд, чий маєток після смерті батька переходить до сина Дешвуда від першого шлюбу. Тож панянки переїжджають у котедж Бартон, де їх чекає любов, романтика та розчарування. Мовою оригіналу роман вперше виданий у 1811 році анонімно. Неодноразово екранізований у вигляді повного метру та серіалів. Українською теж є кілька перекладів. Іліада Гомера. Епічна поема у 24 піснях, яка є переробкою та об'єднанням давньогрецьких міфів. Ну, ви ж знаєте, викрадення Єлени, Троянський кінь і все таке. Перший український переклад 1863-го з-під пера Степана Руданського. Він, між іншим, охрестив поему Ільйонянкою. Шкільні книжки. Ще одна підгрупа в рамках списку. Так, все правильно, це книжки, які Дар'я читала для класних завдань. І це, наприклад, Волден або Життя в лісах Генрі Девіда Торо. Книжка описує 2 роки, 2 місяці і 2 дні, протягом яких герой споруджує будиночок неподалік ставка свого друга та наставника. Роман став культовим і неодноразово згадувався у фільмах, іграх та піснях. А український переклад 2020 року. Смерть комівояжера Артура Міллера. П'єса, яка нагороджена Пуліцерівською премією і є магнум опусом автора.
Бруклін, кінець 40-х років, Віллі Ломан підстаркуватий комівояжер, який грузне у кредитах та розчарований у своєму житті. Протягом двох актів він аналізує свої молоді роки та переосмислює їх. Наразі п'єсу екранізували уже понад 10 разів, а українського перекладу нема. Ромео та Джульєтта Вільяма Шекспіра. Монтеккі, знаєте, Капулетті і все таке. Культова трагедія Шекспіра про нещасливе кохання, яка має гору адаптацій та більше ніж півдесятка різних українських перекладів. Вибрати є із чого. «Війна і мір» Толстого. Срака, вони це навіть в школі читають. Про мораль Джона Гарднера. Збірка есе, у яких автор критикує відсутність моралі у сучасній, станом на 78-й рік, літературі. Адже саме мораль він вважає найважливішою і найвищою метою суспільства. Поки не кинулися шукати книжку та читати, додам, що Гарднер спирається у своїх висловлюваннях на автора попереднього твору. Та й Дар'я не зацінила. Вказаний список, якщо і не повний, то принаймні доволі близький до того. Читати чи не читати, то ваш вибір, нікого не змушую, у нас тут все одно заставка. Ви можете спитати, а де, курва, огляди? Що це ти нас, мовляв, годуєш добірками якимись? Так, згоден, винен, але що поробиш, якщо книжки товстенькі і фізично не встигаю? Та не переживайте, все обов'язково буде. Якщо відео дуже сподобалося, закиньте кілька гривень на розвиток каналу. Якщо не дуже, вподобайка теж добре. А кошти в такому разі задонатьте на Збройні Сили України. У нас тут відео все одно кінця добігло, воріженьки згинуть. Моя зупинка, спиніться, вийду, пане водію, звиняйте, звиняйте, скажу усе, як є. Якщо що, вибачте, за горло взяли вже.